Кажи, привітуліки, привітуліки. От чудик. Доброго раночку. Сьогодні четвер, 21 вересня. Я так запнулася, бо згадала, що сьогодні у моєї прабабусі було б день народження. Да, отак за клопотами, за хлопотами, за біганиною. І забуваєш інколи й дати якісь. Так, ну в нас, в принципі, без змін. О, сьогодні ж у бабушки Соні день народження. Так і сьогодні праздник, здається, великий. Підожди, як? Пресвятої Богородиці? Чи як? Бо я знаю, що вона і родилася, і померла на свято. Напевно, що праздник. Надо буде подивитися. От. У нас, в принципі, без змін. Все по накатаной. Ці їдять, дівки мекають. Вони, я не знаю, як Данка так все розуміє. Наскільки умні, от мовчить, поки я дою. Тільки я встала з-за останньої кози, ну, з-за станка, все, вона починає орати, випускай їх. Я ще в сараї, я ще там прибираю станок, стираю тряпочку, вішаю, якую мию. Вона вже орет, все, випускай. Хоча я ж кажу, що як вона так розуміє, треба було, коли цвів виноград, пообрізати його, щоб оці грона не тягли отак сітку. А виходить, що вони поналивалися і опустили наш каркас, нашу сітку. Їсти він негодний. Я взагалі не можу їсти, звичайно, такий виноград. І я вчора помітила, що навіть після покупного кішміша трішечки таке було. <clears throat> У мене починає дуже першити в горлі, чешуться губи, ото таке навколо роту, під носом. Ну, коротше.
Такий виноград ми колись рвали на сусідній ділянці, там, і я робила з нього вино, а потім робила качоту альвіно, тобто качоту у винній корці. Ну, була у мене одна клієнтка, яка її обожнювала. Зараз від тієї клієнтки не залишилося і сліду, хоча вона зміївська і нікуди начебто й не виїжджала, і працює, як і працювала, не залишилася без роботи, але чомусь з списку клієнтів вона зникла. Раптово при тому, минулого року, як війна почалася. От, тому робити його, я як згадую оце виробництво вина, оця куча мошок, поки воно це сусло зброде, поки його відсідиш. А ще цей виноград, він краситься. Поки його то перетовчеш, перецідиш, відіжмеш жмих. Мало того, що всі руки покрашені, так ще й цей жмих віджимати. Мене тоді з трудом виходило, а зараз з цими руками я взагалі його не відіжму. Стосовно руки, до речі, вчора вже пізно ввечері, та вже після 10-ї. Ой, як розболілося в мене знову оце плече. Мене вже задовбав оцей блуждаючий, що воно там блуждає, чи нерв блуждає, чи артрит блуждає, я не знаю. Вова ось у жовтні буде їхати на квартальний прийом до лікарів. І поїду з ним до невролога. Нехай, мабуть, починає робити записи в картці, бо все це время, що я з минулого року почала цим страждати, це все лікування назначалося лікарем, ну, без ніяких записів. Вилякав. Дивись, бо з'їсть. Назначалося лікарем без записів, ну, тобто в частному, можна сказати, порядку. Бо їздити за кожним отаким, там щось заболіло, там щось скрутило, ну, було б це ближче, а так я ж кажу, що за кожним разом брати направлення від сімейного, якого в нас теж ж попробуй знайди. В кращому випадку по телефону. А якщо по телефону, о Боже, о Боже, та що ж сьогодні за день? Що ж усі кудись біжать? Всі такі буйні.
А, про що це я? Про що це я? А, про направлення. А якщо по телефону лікаря нема, бо там часто може бути, що нема зв'язку, то скільки від нас ці Тимченки? Я не знаю, кілометрів 25-30, мабуть, да? Чи ні?
Що?
Тимченки скільки від нас? Ні, 30 нема. Менше. Ну, коротше, якщо по телефону нема лікаря, то він або в Борках, або в Тимченках. До Борок 20 км, а до Тимчинок не знаю, трішки далі, мабуть.
Смотри, які.
Ну, від нас.
Якщо тут повертати, тут так аж до бора.
А, да? Ну, кілометрів 20. Ну да, якщо в кругову через Мерефу, то це чи через отой поворот. Да. Так що також проблематично, коротше, взяти за кожним разом направлення і їхати, я ж кажу, на Змійов. А так зателефонував, і лікар тебе проконсультував. Але записи ж в картці то не робляться. А це сказала, що, мабуть, пора здаватися, бо щось все частіше і частіше, і все сильніше болить. Тому я ж кажу, що в жовтні Вова як буде їхати, поїду і я здаватися. Поїду і я здаватися. А вам уже сіно принесли, чого ви ще виглядаєте? О Боже. Ото ще вічно голодний. Вічно голодний. Так що дуже ж кажу, я не знала, куди себе діти. Я вже її і намазала, я вже й пігулок знеболюючих напилася. Ну, коротше, я ледве-ледве заснула. Прям викручує оце плече чи ключицю, воно не так плече, воно не поймеш, як передати, де локалізується ця біль. <laughs> Ой, я не можу. Ти, кадріст. Що? <laughs> Ой. Так що все. На день, що сьогодні на день? Будемо коптити. Так, тебе випустили знову. Будемо сьогодні коптити. Просять там у мене розповісти про хлібопічку. Яка хлібопічка?
Так що будемо працювати. Мені ще потрібно сьогодні спеції пофасувати, бо в мене там замовлення взяла, а там всі спеції по 50 грам. Вчора вже, до речі, пізно ввечері приїжджали додому за пажитником і за орегано. Так що. Орегано одне залишилося. Дівчатка, можливо, хтось хоче якісь спеції. Я не знаю, може, давайте сьогоднішній стрім присвятимо спеціям. Як ви думаєте? І взагалі напишіть, будемо в стрім виходити о 17-й чи ні? Мені готуватися до вас чи не готуватися, бо я ж планую якось щось. У мене ще сьогодні дівчинка повинна приїхати ж по маслу. Я вчора пофасувати пофасувала, але ж я забула їй написатися. І написала я їй вже десь, мабуть, після 10-ї у Вайбері. А вона сьогодні о 6 ранку відповіла, каже, давай спишемось пізніше. Вона каже, я можу й сама приїхати. Я говорю, ну дивись. Вона каже, ну давай спишемось пізніше, як буду виїжджати. Ну, коротше. Так що, можливо, сьогодні ще за маслом приїдуть. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Отак. Нічого не планувала <laughs> розказувати. Набалакала на 11 хвилин. Отак воно й буває. Цей вже не пойме, до кого йому цеплятися. До всіх вже поприставав, усіх уже заганяв. Да? Отож ж. Все, всім гарного дня, чудового настрою, не дивлячись на те, що зраночку нам не дають розслаблятися, бо в нас в Харкові також не тихо. І дівчатка писали з Львівської області, що прокинулися від тривог та від звуків гупання. Так що і зараз знову тривога пролунала. Я якраз телефон доставала вмикати камеру, і знову була тривога. Так що, не дивлячись на це, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Якщо все ж таки сьогодні свято, то вітаю вас, я перепровірю. Ну, здається, так, 21 вересня, там церковне свято. Все. Ну і гоу працювати, все як завжди. Все як завжди.